Якщо шоколадну плитку з горіхами зберігати три роки, навіть в правильних умовах, що з нею буде відбуватися? Сам шоколад, якщо шоколад якісно і правильно темперований, без молока, наприклад, темний сімдесят відсотків і вище, він може зберігатися досить добре. І зовні він даже буде виглядати так собі нормально, що буде казатися, що його типу можна з'їсти. Але, можливо, з'явиться трошки жировий наліт такий білуватий, який не є шкідливим. Смак стане трохи менше яскравим. Може з'явитися легкий затлий, затхлий присмак. І, звісно, аромат какао у нас ослабне. Темний шоколад при зберіганні в сухому, е, прохолодному місці від шістнадцяти до двадцяти градусів може прожити до двох-трьох років, але після цього вже не буде ідеального смаку. Чому? Горіхи – це головна проблема, навіть при ідеальних умовах. Горіхи містять жири, які в нас будуть окислюватися, а можливо і прогоркнуть вже через вісім-дванадцять місяців. Втрачають аромат ці горіхи і дають шоколаду дуже неприємного присмаку, такого, знаєте, старого, старого жиру. Через це плитка з горіхами вже через рік-півтора може мати дуже неприємний смак, навіть якщо сам шоколад виглядає добре. Висновок: через три роки така плитка зовні може ще виглядатиме і пристойно, і буде е, казатися, що її можна, ну, типа, з'їсти. Але на смак вона буде старою або прогорклою. До споживання не рекомендована, бо горіхові жири можуть частково зіпсуватися. І порада від шоколатьє. Якщо хочеш довше зберігати плитки з горіхами, краще тоді е, робити окремо шоколад без горіхів і додавати свіжі горіхи вже перед продажем або перед вживанням. Це збереже, по-перше, смак і аромат цих шоколадок, які ви довго хочете зберігати. Ось це то, що касається темного шоколаду. Далі я вам розповім про молочний.